Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, вирішив вам показати коротеньке відео е, стан нашої пшенички. Пішов нарешті сніжок сьогодні. Напустився такий, зараз іде гарний. Температура, друзі, плюсова. Мороз сьогодні був мінус п'ять у нас. Трішечки було, звісно, страшнувато. Але я думаю, якщо накриє зараз пшеничку, то буде далі все добре. Ну, що вам хочу показати по пшениці. Пшеничка, не скажу я, друзі, що там бомба, не скажу там, що щось не так, але хотілося б, щоб було б краще. Чому краще? Тому що є нюанси, як кажуть, і без них нікуди. Видно, що хворіє пшеничка, треба бризкати буде. Морози дають жару їй. Тільки пройде дощ якийсь мелкий і одразу великий мороз. Стреси, звісно, в неї в цьому році бешені. Ну, а що ти зробиш? Можливо, щось поміняється, але зараз стоїть у нас, друзі, через чотири дня вже буде мінус дев'ять. І дуже б хотілося, щоб оцей сніжок, що щас зараз іде, накрив її. Ну, отак от розвернуся. Ну, непогана вона. Я не скажу, що там, знаєте, якась прям вав-вав-вав бідося. Ну, хотілося б краще. Ось отак. Ось її стан. Бачите? Так в середньому непогано. Ну, буде видно. Це тут дуже глибока дисковка була, тут п'ятнадцять сантиметрів лупили. Тому що я взагалі не думав пшеницю сіяти, йшов на ризик просто так і з ризику це і зробив, друзі. Ну, в принципі, як ризикована пшениця, то вона нормальна. Сіяли її, друзі, в суху землю. Довго не було дощів. Вже пройшли дощі там за місяць до Нового року, тоді вже ото пішло, воно трішки повилазило. А так, ну, немає такої у нас тут пшениці, щоб прям, знаєте, от душа радувалась і кричала. Вон, бачите, ось місцями взагалі слабо-слабо.
Ось такий її стан. Місцями навіть, я би сказав, рідкувата. Ну, на посів буде те, що треба. Місцями так, місцями так. Ну, сподіватимемося, що буде все добре. Чекаємо, друзі, в цьому році дуже ранньої весни. Мені не віриться, що буде як раніше. Так що я думаю, що соняшник буде вже в квітні сіятися. Пшеничку, я думаю, вже будемо кормити, друзі, сівалочками середина февраля, можливо, і раніше. Будемо дивитися, слідкувати. Отака у нас діляночка пшенички, трішки захворів, вибачаюся. Ну, в середньому задоволені. Скажемо, якщо морози її не приб'ють, то щось буде. Якщо морози приб'ють, то, можливо, прийдеться другий слід дискувати і буде щось інше. Ну, щоб її косити півтори тони, я теж ризикувати не буду, друзі. Отакі справи, друзі. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, підписуйтесь TikTok Шалений тракторист, друзі. Також продаю насіння соняшника, кукурудзи від компанії, друзі, Агроритм, Де Маркус, Євросем і Еліта Селект. Кому хочеться замовити насіння соняшника, можете дзвонити до мене навпряму, можете замовити навпряму через контакти, які я даватиму. Тільки в офіційних, як то кажуть, представників. Так що, друзі, всім терпіння. Пока-пока.